Ну я зайшов в ARC Raiders. Тоді сьогодні, напевно, ARC Raiders і Bloodborne буде, не знаю. Я сьогодні думав в соло спробувати Матріарха йобати, якщо чесно. Окей, Матріарх є на спейспорту. У нас є 55 хвилин, щоб його спробувати вбити. Значить, що ми робимо? Який план? Треба закидати просто трейлблейзерами королеву, ось і все. Тільки я, напевно, все ж таки на Америці це зроблю. Я їбав робити це на Європі. Мені головне, що треба зробити, це добігти сюди вниз, точніше не вниз, а в центр. Там засісти в текстуру, ой, не в текстуру, а в Space Tower знизу в підвалі, і звідти вже пиздувати. Я таких уєбанів, які спамлять, першого вбиваю. Охуєть. Бля, бучий цей. If you destroy armor on this shit, I can try to kill him with Trailblazer if you want. I have Trailblazers, I can spam it. We need to destroy armor, guys.
I got a blazer
Careful, careful, careful. Сука. Нам треба, щоб він підійшов на матріарх. Блять, там діти кричать, чи що це за хуйня, типа. Це пиздець, вбийте його вже нахуй. Подивіться на damage по ньому, це пиздець. Уйбище. There is someone trying to kill people, be careful. Сука. Та мені треба так, щоб Veil Trail газовий його задівало, це важко об когось, коли так багато людей агрить його. Я не знаю, як мені це зробити зараз, якщо чесно. Мені треба в нього вбігти, але проблема полягає в тому, що у нас є тут тип якийсь, який стріляє по людях. Він застанився.
От і все.
Ever defib?
I don't have it, sorry. Thanks, Paul. Thanks, Paul. Ні, демеджа дуже багато. Мені здається, це супер broken damage. Ну, типу, те, скільки демеджа залітає в тебе загально по босу з однієї гранати.
Yo, any of y'all got some heavy ammo?
Дуже да. Чому ніхто не стріляє? Вона вже горить. Їбать. Все висосали, да? Ну, я не здивований. А, ось ядро, воно аж сюди відвалилось, да?
Do any of you boys happen to have? Well, look at these spiders.
I need heals. Anyone got heals, please?
You sure you ain't the one fighting, bro?
Extract.
Nah.
Who's trying to extract?
Leave.
Ні, в мене є одне ядро.
I have this right here.
Одне ядро я забрав. Єбаш їх всіх, та їбав я з ними битися, якщо чесно. Да, що супермирне лобі, це Америка, да. Ну взагалі не окуп. Варто воно того було, та взагалі ніхуя. Ну я типу рівень качнув, я типу багато експи отримав з цього, але загально, ну взагалі не окуп. Типу, якщо по грошах казати, я взагалі не окупився. Ну можна ще раз ходити, просто підсосати знову до типів. 18% дамагу паті, 20% луту. Ну мені здається, що я найбільше демеджа наніс серед всього лобі тут, якщо що. Я гранатами її надамажив найбільше серед всього лобі, я думаю. Ти на Європі граєш? Ні, це Америка. А ну, good job. Ой, не здивований. Який сенс вбивати нуль чувака, ти навіть не золота. Він не знає, що в мене всередині. І зараз всі йдуть матріарха вбивати. Він думав, що він мене вб'є, і в мені буде лут на вбивство матріарха. Ну, блять. Я не розумію, нахуй. Тут всі ПВП чи що? Поняв, немає сенсу, коротше, заходити. Бразил. А, ну понятно, це південноамериканський досік. Варто, як на мене, не вистачає соціальної складової, клани, відкрити систему репутації, можливо, якісь bounty контракти, ну подібно, бо гра, по суті, ММО тільки засійна, взаємодія між всіми. Ні, клани 100% треба додавати. Мені клани теж хочеться, щоб додали. В чому суть кланів? Ну мені було б прикольно, якби в мене був свій клан кіберсобак, я з ними бігав би, чилив, кричав би, збирав би, якісь гільдійські війни були, кланові файти, якісь кланові квести були би. Можна було б створити клан Home. Та багато чого прикольного можна було б додати. Клани — це прикольно, ну я нічого поганого не бачу в тому, що додати клани.
Нащо ти його так? Ну, бо якби я цього не зробив, він би зверху мене почав крутити, зверху зістрибнув би на другий поверх і вбив мене. Тому я отак вирішив зробити.
What a nade, man. What are you doing? Yeah,
If he has defib, I'll rescue you. If he has defib, I rescue you.
nice one. This guy does nothing but spam nades. This guy's a fucking dog.
Do you have survivor or no?
He threw 15 nades at me.
What?
This guy threw 15 grenades at me.
Блять, він німецькою говорить чи якою?
Just nade spam, nade spam, nade spam.
Sorry, mate, I don't have defib, I can't help you.
Yeah, it's okay. I basically have a free loadout, but I mean, it is what it is.
Okay. Good luck, mate.
Yeah, you do.
Каже, я free loadout все одно. Ніхуя собі в тебе free loadout. А, в нього був defib, уявляєте? А, який unluck. А, і всього був defib. Сука, я не хотів. А, в нього defib, тому що він на фрілодіку. Через ратлер. Лускевич, привіт, Маджикс. Єбаний рот. Сука, арки об'єднались, блядь! Ви єбнуті? Блядь, мужики, єбаний рот. Якого хуя? Так, секунду. Єбать, я вперше таке бачу. Не вбивайте, я вас благаю. Щоб ти сам піднімався з дефібом, self-revive не можна робити точно в цій грі. Мені здається, що self-revive в цій грі це, ну, це занадто сильно. Да, і так є survival augment, в тебе є два перки, які допомагають тобі вижити. Мені здається, ну, не можна робити ні в якому разі те, про що ви говорите. Скільки награв вже, зараз скажу. Я награв в Ark вже 248 годин. Додати рідкісну річ, як defib в PUBG можна було б для self-revive? Ні, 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 ні. Ні, це не PUBG, це не Battle Royale, це не Call of Duty, не PUBG. Це трішки інша гра, це, ну, не воно, не воно. Мужик, мужик. Друзі, натисніть кнопку підписки, будь ласка, це дуже важливо. Ну і вподобайку вкліпайте. Приглушити свою.
Holy fuck, what are you doing, dude?
<laughs> Bye-bye.
All is fine, mates, all is fine. What the fuck? It's me, it's me, it's me, it's me, it's me, it's me, it's me! Raymond, it's me.
Oh no! What happened?
He just started shooting me and I killed him. Check defib, check defib, check defib, please, if you can.
Oh my god. Yeah.
Він пиздить, він хоче мене вбити. Ви чуєте цю інтонацію в голосі?
No defense. I'll try and find one real quick. Stay here.
Check another body.
Another body? Any more bodies?
I killed, yeah, I killed this guy. He killed people, yeah. Блять, я знову затис кнопку, долбобіна. Ладно, я запам'ятав тебе, Реймонд Бучі. Реймонд 2000, тобі ще й 25 років, долба. Дорослий чоловік, сука, з Great Britain. Алло.
Алло.
Все нормально? Ром?
Алло, це получается.
Може, все ж таки відпочинеш, підеш?
Ні, це нормально все, я не втомився, я кайфанув нереально.
Ну добре. Так, Ромчик, тут до мене йди. Тут ахуєнна кімната з лутом. Ті праворуч, давай. Ти його бив?
Цього, да, праворуч, поки ні.
Ага, нокаю, нокаю. Все, він все. Цього вбив, я вбив правого, Ром.
Хіліс поки.
Давай, давай.
Реально не наїбав кімнату з...
Що за гра марафон? Це буде щось типу Arc Raiders, але більш швидка гра, по ідеї. Для задрів буде якась така.
Я з перегрузом трошки.
Тоді давай будемо на хачки йти.
Хачок є два хачка, я тобі більше того скажу.
Зараз я думаю, куди краще. А, пішли.
Чуєш?
Да. Пішли через sandbox. Я думаю, це трішки далі. Вліво, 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 за мною пішли. Нам просто по прямій бігти. Просто біжи по прямій. Ром, Ром, просто біжи! Ром, просто біжи, Рома! Тікай, тікай, тікай. Ромчик, просто по прямій, просто по прямій.
Да.
Ось тут я поставив мітку на хеч. О боже, їх брат. Ромчик, просто на хечки, просто на хечки, Ром. Давай, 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 давай. Швидко, швидко, швидко. Ромчик, не активував! Ром, Ром!
А що? А, о.
Зараз, секунду, мені ще треба поремонтувати тут.
Поліз в дирку, блін.
Все, все, я теж заходжу. Сука, не ремонтується. Похуй.
Що ти ремонтуєш? Ліз в дирку!
Все, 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 все. Ти міг не витрачати ключ?
Пройшли просто за...
<gasps> В сенсі можна. В сенсі, це квест якийсь?
Похуй, ні? Я ж забрав в челах ключ.
Ні, просто. Та ні, просто прикольно, типу. Оцю кімнатку залутаємо. А, тут люди, Ром. Чи що? Ні, нема.
Та тут залутано.
Не все? Чи все? Не все.
Ну, все відкрито, прям все відкрито.
Да, пішли, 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 пішли.
Впадло клікать десь тисяч раз.
Пішли тоді за мною. Так, панове сюди. Ромчик, ти побачив, да, звідки я стріляв? Зараз я захилюсь і можна їх брати.
Таймщит.
Я ready пушити. Бачиш їх?
Угу.
Я вбив, я вбив.
Оце я по-людськи зробив.
Так, Ромчик, не спіши, цей, потихеньку. Там ще тіпи стріляли в нас ніби, да?
Я не спішу. Ні.
Тоді забий. Спокійно лутаємо.
Ці чели когось лутали уже.
І якщо ready, пішли зі мною, тут в кімнату нам треба сюди.
Зараз, зараз.
Де я? Ось тут, дивись, я застрибую на другий поверх.
А що чел не хоче мій. Ага, ось сюди. Сюдою. Поки закриємо.
Угу, все, лутайся, я теж поки лутаюсь. Йоп.
Опа.
Hello, guys! Це француз, да? Ні, французів ми відразу, Ром.
Ні, не француз ніби.
Не француз, да?
Ні.
Якщо француз відразу, типу, з ними краще не розмовляти і краще.
А як будемо казати? Je te кублю лімпампо, you want to eat frog, good frog, fry frog, fried frog? А він каже: oui, oui, і ми як визначити?
Засуджую, напевно, чи як в цій ситуації краще сказати?
Да, о, comment ça va, très bien, monsieur, о, алло. Je te кублю, лімпампо, кальшуро. Je suis malade, алло.
Напевно, все ж таки реально засуджую, чи хуй знає.
Та що ти, блядь, ти засуджувач нахуй. Засуджувач 333.
Ромчик, дедлайн міна візьми, принт.
Ой-ой-ой-ой-ой. Дедлайн міна принт. Є, до речі, харчок, якщо що.
О. Погнали, залутаємо ту сторону асемблі і вийдемо. Сумно грати, бо скинулись верстаки.
Давай.
Мужик, ну це не важко нафармити насправді ці верстаки.
Так, і що? Відкривай тепер?
Я вивчаю, брат. Вивчай. Да-да, погнали, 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 погнали.
Алло, відкривай?
Можеш суржиком писати. Головне, пиши українською, намагайся. Якщо вивчаєш мову, пиши українською, намагайся. Всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, залишати ваші коментарі, ну і, звісно ж, дивитися мене на twitch. Також, якщо вам цікаві анонси стрімів і різних івентів, які ми будемо проводити в лайві, ну а потім викладатися на YouTube, можете підписуватись на мій телеграм-канал.